Снігопади для столичних парків вже не стануть неприємною несподіванкою. Принаймні на це розраховують представники районних управлінь Київзеленбуду. З наступним снігом у парках та скверах можна буде побачити прудкі снігоприбиральні машинки. Розчищати пішохідні доріжки від кучугур залізні помічники мають швидко та якісно.
Эта техника, которую мы сегодня вручаем, 300 квадратных метров в час она убирает снега. Поэтому я думаю, что она себя покажет.
Завдяки сучасним методам розчистки стежок у паркових зонах частина працівників Київзеленбуду нарешті зможе зосередитися на виконанні своїх прямих обов'язків. Легше стане і прибиральникам. Мозолів на руках, кажуть, поменшає, хоча без зусиль, бодай мінімальних, таки не обійтися. Бо чудо-техніка доволі важка, хоча й на колесах. Головне, кажуть комунальники, що можна буде обійтися без криголамів, які псують бруківку.
Там стоять такі зуб'я, именно резинові, що не б'ють брусчатку. І воно, якщо пушистий сніг, розкидає вправо-вліво і нормально.
Зупинятися на досягнутому озеленювачі не збираються. У недалекій перспективі планують закупити нові трактори зі щітками, які допомагатимуть розгрібати кучугури під час хуртовин. А вже влітку у столичних парках кияни зможуть побачити надсучасні газонокосарки. Андрій Лащ, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».